Слава Ісусу Христу! Шановні мешканці Дубовецької громади! Хочу вас поінформувати по роботі сільської ради, а також мешканців громади в питанні підтримки наших воїнів, а також сімей військовослужбовців, які сьогодні перебувають на фронті. Перш за все хочу сказати, що продовжується виплата одноразових допомог сім'ям військовослужбовців для проходження опалювального сезону двадцять другого — двадцять третього років. Нагадую, що сільська рада прийняла рішення, ми виплачуємо по п'ять тисяч гривень кожній сім'ї. На сьогоднішній день таку допомогу вже отримало сто сімдесят п'ять сімей на загальну суму вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ще раз нагадую, що якщо у вашій сім'ї служить або ваш чоловік чи ваш син, і ви таку допомогу не отримали, звертайтесь, будь ласка, або в сільську раду, або до старости. Вони вам скажуть, які документи необхідно подати, і така допомога буде надана. Наступне питання. В кінці минулого місяця було проведено в селі Озерце Кінчаківського старостинського округу творчий аукціон, на який ми запросили і представників влади, і наших депутатів, і представників бізнесу, який працює на території громади. На цьому аукціоні були продані роботи найкращих фотохудожників України. І було зібрано двісті двадцять чотири тисячі. Кошти збиралися для закупівлі нашим воїнам зимового одягу, взуття, тобто йшлося про підготовку до зими. Хочу вам прозвітувати по роботі і по розподілу цих коштів. Кошти були розподілені між старостинськими округами відповідно до кількості військовослужбовців, які мобілізовані з території Дубовецької громади або сім'ї, яких проживають на території Дубовецької громади по кожному старостинському округу зокрема. Крім того, ми попросили мешканців сіл, а також наших старост організувати додатковий збір коштів для того, щоби краще забезпечити наших воїнів зимовим взуттям та одягом. Отже, яка робота пророблена на цей час?
Із коштів, зібраних на аукціоні, на Межигорецький старостинський округ було виділено двадцять дві тисячі гривень. Крім того, мешканцями Межигірців ще було зібрано тридцять чотири тисячі гривень, тобто разом п'ятдесят шість тисяч гривень. І за спільним рішенням були закуплено зимове взуття для наших воїнів. Тустанський старостинський округ. Сума коштів, які була виділена після аукціону, двадцять сім тисяч гривень. Крім того, було дозбирано ще тринадцять тисяч гривень самими мешканцями Тустані. На загальна сума сорок тисяч гривень. Закуплено термобілизна, теплі шапки, балаклави, шкарпетки, рукавиці, інший одяг. Все передано нашим воїнам. Дякуємо всім за участь. Деліївський старостинський округ. Сума коштів передана після аукціону десять тисяч гривень. Мешканцями Делієва і Бишева до, дозбирано ще сорок тисяч гривень. Разом п'ятдесят тисяч гривень прийнято рішення про розподіл цих коштів між родинами військовослужбовців. І вже вони будуть вирішувати, що купити на ці гроші. Тумерський старостинський округ. Надано з коштів аукціону двадцять чотири тисячі гривень і самими мешканцями Тумера ще додатково дозбирано сімдесят шість тисяч гривень. Тобто це разом є сто тисяч гривень для наших військовослужбовців. Теж громадою прийнято рішення про розподіл цих коштів між сім'ями військовослужбовців. Медоський старостинський округ. Надано сімнадцять тисяч гривень. Кошти будуть розподілені між сім'ями військовослужбовців. Кінчаківський старостинський округ сімнадцять тисяч гривень надано після аукціону. Буде, кошти будуть розподілені між е, сім'ями. Водники чотирнадцять тисяч гривень. Е, Водниківська громада прийняла рішення про передачу цих коштів на е, закупівлю автомобіля для одного із наших воїнів, які мобілізувалися з території е, села Водники. Ланівський старостинський округ зібрано е, на аукціоні десять тисяч гривень і передано ці кошти в село Лани. Теж прийнято рішення про розподіл їх між сім'ями військовослужбовців. Маріампільський старостинський округ. Після аукціону переведено на Маріампіль сорок чотири тисячі гривень, десять тисяч гривень ще дозбирано силами громади, разом п'ятдесят чотири тисячі гривень. Кошти будуть розподілені між сім'ями військовослужбовців. Село Дубівці тридцять дев'ять тисяч гривень було розподілено за результатами аукціону, ще чотири тисячі шістсот гривень дозбиране силами церковної громади.
Загалом сорок три тисячі шістсот гривень. Ми зараз приймаємо рішення, але я думаю, що ми теж розподілимо між сім'ями військовослужбовців для того, щоб вони могли купити своїм рідним, які воюють, те, що їм зараз наразі необхідно. Дякую всім, хто долучився до цієї роботи. Сподіваюся, що ця робота буде продовжена і надалі, тому що завдяки тому, що наші воїни воюють, ми сьогодні тут продовжуємо мирно жити. Сьогодні це важливо, тому сподіваюся на підтримку наших людей. Сільська рада зі своєї сторони теж продовжить цю роботу. Наступний пункт. Продовжується робота по збору овочів, з яких ми маємо угоду з благодійним фондом, який виготовляє з цих овочів сухі супові та борщові набори, а також енергетичні батончики так звані, а також вони ще, крім того, виготовляють взамін за ці овочі для нашої громади невеличкі буржуйки, які можна використовувати в похідних умовах, в окопах, в бліндажах. І я хочу принести велику подяку всім мешканцям нашої громади, які долучились до цієї роботи. Уже двічі ми відправляли ці овочі на переробку. Станом на сьогоднішній день ми вже отримали чотириста вісімдесят п'ять таких сухих наборів. Треба сказати, що це достатньо великий один набір. Приготуванням одного пакету борщу чи супу можна нагодувати фактично десять людей. Тобто ми, маючи зараз чотириста вісімдесят п'ять таких наборів, зараз будемо їх розподіляти, відправляти на фронт. Я думаю, що вони обов'язково пригодяться нашим воїнам. Енергетичні батончики чотириста п'ятдесят дві штуки теж будемо передавати. І е, уже нам передано біля двадцяти буржуйок, ще десять е, доробляють. Е, ми теж будемо радитися зі старостами, е, в який спосіб їх можна буде направити нашим воїнам. Наступне питання – це е, наш проект по виготовленню окопних свічок. Ми анонсували його. Волонтери нашої громади, а це є біля двадцяти молодих людей, проект розпочали. Ми звернулися до всіх мешканців громади про те, про, з проханням про залізні, залізну тару, тобто фактично Залізні банки, які можна використовувати для виготовлення цих свічок, і звернулися до релігійних громад, до наших церков з проханням допомогти нам із воском і парафіном. Така робота розпочата. Уже зібрано триста двадцять чотири залізних бляшанки, біля вже більше чотирьох кілограм парафіну і воску вже є в наших волонтерів, і вже виготовлено біля п'ятдесяти окопних свічок, і ця робота продовжується. Чому це важливо? Перше питання. Ці свічки, це не є прості свічки. По-перше, вони, кожна із них може горіти до трьох годин. Саме головна її е, перевага – вона не димить. Тобто ці свічки можна використовувати в окопах, в бліндажах, е, навіть у самих складних умовах. І, відповідно, е, вона не дає диму. Ми вважаємо, що це те, що зараз є потрібно. Я неймовірно вдячний нашим волонтерам, молодим людям, вони працюють, і звертаюся до всіх наших мешканців. Не полінуйтеся, будь ласка, якщо у вас є е, старі жестяні банки, можливо, банки з-під консервів, не викидайте їх, принесіть їх, порадьтеся зі старостою, куди їх можна принести, здати. Е, вони зараз дуже будуть потрібні на фронті. Звертаюся до релігійних громад, будь ласка, допоможіть нашим волонтерам парафіном, воском і так далі. Тобто ця робота ведеться, просимо долучатися до неї, вона зараз потрібна. І ще один пункт. З наступного тижня наші волонтери починають роботу по плетінню маскувальних сіток для зимового періоду. Будь ласка, в кого є старі вироби, тканина світла, однотонна, порадьтеся зі старостами, принесіть її. Можливо, хтось хоче долучитися безпосередньо до самої роботи. Ми зробимо все можливе для того, щоб у вас була така можливість. Починаємо плести маскувальні сітки для зимового періоду. На завершення хочу подякувати всім, хто долучається до допомоги армії. Сьогодні війна продовжується. На жаль, ворог не здається. І, можливо, тому що наші воїни сьогодні воюють там, ми можемо продовжувати наше мирне життя тут.
Дякую всім, хто долучає допомоги армії. Прошу всіх, хто, можливо, не надавав цьому значення до цього часу, долучатись до цієї роботи. Армія повинна відчувати нашу підтримку щодня, не час від часу. Вона повинна розуміти, що вона має за кого воювати. Повинна бачити нашу роботу і відчувати нашу вдячність. Підтримуємо українську армію. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!